Тривога по всій території країни триває. Залишається тільки Автономна Республіка Крим жовтим кольором. Позначена ми покладаємося на наші протиповітряні сили. Зараз з нами на зв'язку Юрій Ігнат, речне командування повітряних сил збройних сил України. Пане Юрію, вітаю! Дякую за оперативність, що знайшли час так швидко вийти в ефір. Доброго дня, дякую вам, пане Юрію. Станом на зараз відомо про скільки ракет, які росіяни запустили в нашу сторону. Ну, на даний момент є дані про 60, понад 60 ракет, які летіли по території України. Випущені ну, традиційно знаємо з літаків ту 95 Це ракети Х-555 і Х-101. Також є пуски калібрів з Чорного моря. Маємо також запуски ракет С-300. Також є робота бомбардувальників Ту-22М3, які пускають ракети Х-22. Також у небі помічено роботу Міг-31К носіїв кінжалі. Тому от бачите, ворог хотів масово так роззасередити увагу протиповітряної оборони. Хотів вести нас ну, зрештою. Ну, Певно, на певній напрузі тримати, і щоб якомога більше його знарядів вбив, ракет полетіли і вразили свої цілі. Ну, крім того, працювали Су-35 ракетами Х-59. Ну і власне чекаємо зараз результатів. Протиповітряна оборона спрацювала непогано. Результати ми обов'язково повідомимо. Командувач повітряних сил, генерал ТНАТОЛІЧОК доповість головнокомандувачу. Спершу про ті результати і будемо мати вже. Повну картину, скільки було випущено, скільки збито на цей час, трошки пізніше? Ну зрозуміло, поки тривога не закінчується і не буде підведено остаточних підсумків, то ніякої офіційної інформації не буде. Хотів уточнити, пане Юрію. Ви сказали, що частина була запущена з чорного моря. А звідки ще були запуски Значить, цього разу? Уперше окупанти застосували стратегічні бомбардувальники туди на з району Енгельс, безпосередньо, де. Ті літаки знаходяться на стоянках, так ну на аеродромі. Саме з району Енгельса вперше було е, помічено ці пуски. Також другі пуски були із півночі Каспійського моря, як завжди, це роблять е, окупанти. Ну і ще хочу вже все одно попередньо все ж таки висловити подяку від командувача повітряних сил е, усім захисникам, які сьогодні. Знову ж таки підтвердили свій вишкіл бойову міці. Це дуже ну надихає і український народ, і пан командувач усім дякує за бойову роботу, яка ще триває наразі. Українці теж всі дякують нашим захисникам постійно щохвилинно. пане Юрію. А можна якось зараз сказати, це типова ракетна атака, чи щось в ній є особливе порівняно з іншими хвилями? Знаєте, типовий ранок в воюючій країні. Ми повинні бути готовими до такого і надалі, і повинні робити те, що найкраще робимо: зберігати спокій, бойовий дух і знищувати окупантів у повітрі. Ну те, що вони так масовано застосовують, ну це не вперше, вже так, тому що ну дійсно розосередити увагу. Вони інколи це комбінується, ще й з шахедами і так далі. Ну сьогодні поки що немає інформації про БПЛА ударного типу. Ну власне, маємо бути в готовності до таких ситуацій і нищити ворога, і просити заходу про посилення протиповітряної оборони, тому що ви бачите від цього залежить дуже багато в нашому житті. Ну але те, що вже у нас є, то воно працює, і протиповітряна оборона ним задоволена, наскільки я розумію. ППО працює так, в тому числі західне ППО. Ми бачили і на відео роботу гепарда. Також можу вас запевнити, що і АРІСТІ, і, і це, ну, надзвичайно чудова техніка. Я вкотре ще раз дійсно можу підтвердити, що працює ця техніка дуже успішно і подякувати ще раз і сполученим штатам, Норвегії Німеччині за те, що надають нам ці системи. ну, гепарди в тому числі. Тому ще раз хочемо попросити як швидше посилювати українське ППО цими системами. Дуже дякую, пане Юрію, за е, цю інформацію. Тримаємося і вболіваємо за протиповітряну оборону за всіх наших захисників і не забуваємо донатити на збройні сили України, які нас захищають. Юрій Гнат, речне командування повітряних сил був з нами на зв'язку. Буквально за кілька хвилин продовжимо випуском новин. Олена Фроляк в нашому бункері уже готується до нього.